Пограємо, друзі, з листочком в осінньому парку. Листочок буде кружляти, своє місце біля осені буде шукати. А ми будемо його місце називати. Де кружляє листочок? Ліворуч чи праворуч від осені? Правильно, праворуч. Де листочок? Ліворуч від осені. Де опинився листочок? Вгорі. А зараз де кружляє листочок? Внизу. Де листочок? Попереду осені. А зараз де опинився листочок? Позаду осені. Де листочок? Ліворуч від осені. Листочок кружляє праворуч від осені. Де листочок? Попереду осені. Знайдіть листочок. Він опинився позаду осені. Де кружляє листочок? Вгорі. Де листочок? Внизу. Весело ми пограли, друзі, з листочком та осінню.